У четвер, 18 травня, в Україні переважатиме висока комфортна температура повітря. Протягом дня очікується від 22 до 27 градусів тепла. На більшій частині території країни буде хмарно з проясненнями та без опадів. Лише на Закарпатті будуть короткочасні дощі, а подекуди навіть з грозами. Вночі температура повітря становитиме від 11 до 15 градусів тепла. Вітер південний, південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. На сході країни вночі від 9 до 14 градусів. Вдень у більшості регіонів стовпчики термометрів піднімуться до 22-27 градусів тепла. На Закарпатті та Прикарпатті повітря прогріється до 16-21 градуса. На Київщині 18 травня буде мінлива хмарність без опадів. Швидкість південно-східного вітру становитиме від 5 до 10 метрів за секунду. Вночі температура в Київській області буде від 10 до 15 градусів, а вдень повітря прогріється до 22-27. У Києві вночі стовпчики термометрів покажуть від 11 до 13 градусів тепла, вдень піднімуться до 26.